Всім доброго дня! Сьогодні у нас буде продовження нашого відео, яке ми знімали вам 19 вересня. Ми вам розповідали, як ми і показували, як ми черенкували гортензію мінливу, перемінчивою, крупнолисна гортензія, яку не потрібно вкривати. І люди писали там коментарі, і ми вам хочемо показати результат нашого коріння. Ось 4 ці, це не той, а це 4 ось ті череночки, як можна сказати, які ми живцювали 19 вересня. Вони укорінилися всі 2 неділі, ще неділю назад. Приблизно 3 неділі це осінній результат. Це, ну, просто дивіться все. Дивіться, яка корнева система пішла і зверху. Це осіннє черенкування. І що хочу сказати, що це отлічний результат, 100%. І ось дивіться, ми нарвали вже цієї гортензії мінливої і будемо її живцювати зараз в отакі касети. Отакі касети. Все, дивіться, показуємо, як ми це робимо. У нас такі ящики. Ми їх обтягли, ці ящики, пищевою плівкою. І купили отакі касети. Все, вони такі дуже класні касети. І будемо в неї живцювати цю гортензію. Отак ми начеренкували цю гортензію <clears throat> мінливу і поставили в ящик, і зараз накриємо її пленкою. Закрили теж пленочкою, підписали дату і не відкриваємо приблизно 3 неділі. Якщо у вас зібрався конденсат, ви просто його так струсюєте. Таким чином ви будете, просто якщо там висохне, то ви будете туди додавати влажність в саму землю. Земля тут не земля, тут кислий торф, самий кислий, 30% перліта і 70% кислого торфа. Влажність должна бути мінімальна з самого субстракта. І ставимо на теплий коврик обов'язково. Показую коврик, який ми покупляли. З таким ковриком електричним можна черенкувати любу гортензію круглий рік. Дивіться, все, отражаюча така пленка, чи як вона називається, для пола.
Отакий коврик, такий теплий він. І далі там теж отражаюча ця пленка. І на неї ставимо, бачите, тут ось стоять, вони укоріняються. Це такі, які щось з ними погано вони укорінилися, а я їм ще дала шанс на виживання. І вони накриті стеклом. А тут теж укоріняються. Ось дивіться, які. Бачите? Це вони будуть пересаджуватися вже скоро. Але вони стоять на теплому коврику обов'язково. Я поки не досвічую, стоять на вікні. Але вікно таке із южної сторони, щоб не палило сонце, щоб вони не спеклися. На цей коврик у мене стає два таких ящика. В кожному ящику по 40 ячейок. Получається 80 черенків можна укоріняти. Ссылочку на інтернет-магазин ми вам поставимо під відео. Це Агрокомора, інтернет-магазин. Дуже гарні там ціни і дуже гарна продукція. А також ми купили там отакі стаканчики П9, дуже гарні, це польське виробництво. І будемо туди теж сьогодні оці стаканчики пересаджувати отакі вже готові черенки. І будемо додавати, саме головне туди, так як зима, будемо додавати отаке добриво. Це називається воно База Кот, Германія, Німеччина. Тут дуже багато всяких мікро-макроелементів. Дуже корисне воно для молодої рослини. Термін дії до 6 місяців, що ми можемо вже посадити отаку рослинку сюди, додати цього базакота, і 6 місяців рослина получає всі мікро-макроелементи, які потрібні для вирощування. А так як вона буде доращуватися зимою на вікні або під лампами, то їй треба багато дуже мікро-макроелементів. От оце іменно рекламуємо, це дуже, дуже, дуже гарне добриво для молодих живців крупнолисної гортензії. Так що рекомендуємо цей магазин. І там же ж можна придбати гербіциди, міндобрива, касети, плівку, все, що потрібно для ландшафтного дизайну, для сільськогосподарської продукції, яку, ну, все там є. Отакі є, значить, Гербіциди, і це, по-моєму, фунгіциди, і топаз, і скор, який ми додаємо. Ну, ми сюди додали, як він називається, забула вже.
Хор.
Хор додали, да, сюди, хом.
Хом.
Хом додали, намочили її в хомі і додали сюди. Все, бачите, все, вже начеренкували і будемо всі касети додавати торф, перліт і закриємо також пищевою плівкою і поставимо обов'язково на теплий коврик, тому що без теплого коврика зимою дуже погане буде укорінення. І покажемо вам результат обов'язково. Так що у нас на нашому каналі ми показуємо від початку до кінця іменно результати нашої роботи по укоріненню крупнолисної гортензії. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, купуйте все необхідне в Агрокоморі в інтернет-магазині. У нас буде вся правда про гортензію і тільки правда. І як ми це все робимо, показуємо вам від початку до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Всього вам доброго і мирного нам неба.